Вітаю, друзі! Сьогодні вже 1 липня і хочу прогулятися своїми квітничками, показати, що ще заквітло і що я досадила. Заквітли мої вже ці лілії, що дітки дали по одній квіточці, це червона ця. І гарно розквітла, тоді була всього лише одна квітка, але ось подивіться, яка жовта гарна. Теж 7 квіточок на ній. Дуже красива. Ось і ця дітка заквітла. Дуже гарна. От, обрізала я вже квітонос у наперстяночки. Осипається, бачите? І буде квітнути ця хоста. Ну, якась хамелеон. От вона навесні, що цікаво, іде тут такий салатовий обідок, а потім вона стає отако ярко-зелена. Але тим не менше теж гарна. Ось. І така хосточка. На жаль, не знаю я назву, теж дуже гарна. На жаль, назв я не знаю. Хост цих. Раніше я не придавала цьому значення. От. І тому так купувала собі, саджала. От. Розквітла вже в мене ось платикодон перший фіолетовий. Повинен ще бути рожевий. Бачите, я теж не дуже раніше придивлялася. Ну, платикодон, платикодон. Ну, то ж ти подивися, який він. Ну, я побачила такий гарний, низенький, в горщиках продавали. Я й не дивлюсь, не читаю, собі купила пачку. А бачите, він високий, сантиметрів 50, а може й більше, ну 50 точно є. І що виходить, що пересадити я вже його не можу, тому що я на одну гряду пересадила. Тут, бачите, отакі гарні коробочки він відкривати буде. Не знаю, побачу, я там прищіпувала ось, як воно тепер буде, чи буде щось, чи не буде, не знаю. От.
Він не любить пересадку. В нього такий корінь, як вам сказати, стрижневий. І я пересадила його в тому році навесні, і він у мене був, а з зими не вийшов. Ось. То, звісно, аби його десь під сітку і на сонечко. Ну, може, я не знаю, може, восени спробую, замульчую. Його десь треба на сонечко і під сітку, щоб підв'язати, і на задній десь план. Тому що, бачите, позаду хости. Ну, в принципі, воно все видно, але воно як не гармоніює. От, а там все пересаджувати теж не хочеться мені. Ну, тому поки буде він, поки квітнути так, а потім я подивлюся. Так, мій міні-рокарій. Досадила я з того великого углового квітничка овсяницю. От. Бо маленькі кущики, вона там геть її не було видно. І тут, наче так гарненько присипала пісочком. От я поливала вчора трохи, то воно так не дуже видно. <laughs> Щось змішалось з землею, бо я досаджувала овсяницю цю. Ось уже коли багато, трошки більше квіточок, ось рожевий такий. Ну, жовтий вже відквітував, там було пару квіточок. І відкрився такий, я от навіть не знаю, як сказати, колір. От більше відкривається оранжево, навіть я не можу зрозуміти колір назвати, як його. І в камері він геть не такий, як от я дивлюся на нього. Це зовсім різні кольори. Хоча на камері здається, що однакові. Так, ось фіолетова ромашечка я хочу зібрати. Ой, все, вже треба збирати насіння. Так, я заберу, спробую посіяти. От, може, ще й до кінця літа щось буде. У мене там земля є, сіяти є куди. Посію. От. Вчора дивилася своє давнішнє щось відео, захотілося мені передивитися. І я згадую, як тільки оці квітнички починали розростатися, яка тут була пустота. Ви знаєте, я хочу так засадити, заповнити, ну, практично, щоб кожен клаптик, щоб менше зіллям цим гратися. То ось тут так непогано я заповнила цей кусочок. Бачите, тут все якби ніби Гарно. А позаду тоді я неправильно злак сказала, то не пінісетум, а міскантус. Я її написала. Ось. Але там буде розростатися, бачите, вейгела. От, я надіюся. Так, і заквітла ще одна лілія. Називається Tribal Kiss. Полум'яний поцілунок. Бачите, ця така більш така бордово-оранжева, ця жовто-бордова, а ця біло-бордова. Ну, і ще три квітоноси. Називається Tribal Kiss. Цікаво, дасть цей міскантус якийсь щось в цьому році. От, скоро буде квітнути ліатріс. Це теж для мене нова квітка. Цікаво, який він буде. А це я зовсім не можу зрозуміти, звідки це в мене взялося. Це квітка чи що це таке. Мабуть, якась квітка, це ж не сорна трава. І, можливо, я купувала і садила, але я геть не пам'ятаю, що це таке. От дійсно, можливо, в когось таке є. Напишіть, що це таке. Не знаю, що це за... Ну, хай поки що буде. От. Дуже довго квітують ці квіти. Мені подобається. Я хочу, щоб вони насівалися, десь заповнювати якісь куточки, де поки що нічого немає, то дуже гарно. От. І ось хризантема буде найперша, вона така сама формується такою кулькою. От. Ой, сонечко бігає. Вон. Люблю так сонечки ці. Вони наші помічники, вони їдять щось там, ключ чи що. Да, а лілейники, як кажуть, да, квітка дійсно одного дня. Надо великі кущі, щоб наростали. От. Щоб було багато квіточок і квітувало довго. Тоді воно гарно. Дуже мені подобаються ці, як то кажуть, овечі ушки. Ну, вони просто такі ніжні, просто така, ну, така лапочка, я їх так трогати люблю. Мені подобається вони навіть без квітування. Там я лишила квітувати, хай насівається просто. От. А, це згадала. Ні, не згадала. Деякі квіти забуваю. От. Ой, ух ти, моя красота.
Спірейка вже відквітовує. Мабуть, квітоноси треба забрати, я так думаю. Gold Flame. От. А цей очіток я хочу перенести на ту мою посухостійку гряду. От. І щоб воно заплітало повністю, як мульча. От. Ось і ця моя углова гряда, яку я робила з нуля. Теж, як згадую, зовсім. Тут я застелила поки що, щоб зілля не росло проход. Я так перетаскую, це теж <laughs> лайфхак. В кого немає ще поки що доріжок, як є щось таке положити з одного місця на друге. Там полежало недільку, зілля, так скажемо, вмерло. Переношу на другий якийсь проход, де мені не треба. Що я зробила? Я посадила там, де був дерен, в мене ще був кущик звіробій Hidcote називається. Ось. І я вже посадила, бачите, в горшечок. На дно горшечка я насипала яєчну скорлупку, я так пожмакала, щоб через ті великі дирки не залізли хрущі личинки. І ось так він квітне, дивіться, як красиво. Теж він десь приблизно росте метр півтора, ось так, і в ширину теж, бачите? І він дуже гарно квітне, коли великий кущик. Тому що я не знаю дерен, я ж посадила на розсадну поки що грядочку, підв'язала, бо такі, бачите, ніжні гілочки в нього. От. І так він в мене буде до слідуючої весни. Там коріння не дуже велике. От. Бачите? Це наростає моя монарда. От. Тут я ще прикриваю очіток матрона, бо Леля мені його зламує. Бачите, який він гарненький, фіолетовий такий трохи. От, він вже буде квітувати, але я його поки що прикриваю. О, такий красивий ялівець. Бачите, такі на кінчиках жовті такі аж цяточки. Дуже так гарно виглядає.
А і керія дає нові квіточки. От буде. І ось тут в мене цей матрона, бачите, гарний такий очіточок. Вчора я поливала, але й не видно, що я поливала. Бачите, земля суха знову. Це мої дзвоники, які теж ще не квітують поки що. От, заквіт тільки флокс волотистий. Теж отак гарно, коли отак воно все мені нравиться. Хризантема, флокс, що воно так близенько. От. Надо було і цю війгелу в горшечок. Можливо, я і пересаджу. От, і ще до тої весни, хай би вона була б в горшечку, я так думаю. Дуже гарно наростає пухироплідник Андре, мене це радує. Мені хочеться найскоріше, я не хочу різати, я хочу, щоб він найскоріше виростав. О, і вже я дивлюся, піровський вперлась, хоч і великий ящичок. Мабуть, що я просто його поставлю отак, щоб Леля не біжала сюди. От. І, а можливо, ще поки що хай буде закрита. От. Хоча росте вона швидко, наростає. От моя керія варієгатна, дуже красива. Теж вчора я дивилася в горшечку, якийсь один був патичок, а наразі така пишна вона і гарна. От. І заквітла моя спірея кріспа. Це вже найостанніша вона. Бачите? Ось так вона квітне. Дуже вона гарна, спірея кріспа. От уже я дивлюся Golden Princess наразі і Gold Flame. Такі зелені відквітували. Вони навесні і червоні гарні, а далі такі зелененькі просто. А Gold Crispa, бачите, яка вона? На листочки такі зелено-червоні і салатові. В общем, дуже вона мені подобається, ця спірейка. Ну, мені всі подобаються. Ну, ось айстра вирискова, бачите, вона трошки перемучилася, але прийнялася. От. Все з нею нормально. Так от.
Так і нема в нас дощика. Всі в окресні, як сказати, села і все, везде пройшли гарні дощі, а у нас чомусь і геть немає. Ось, і на цій ось гряді, що я була, в мене геть лишається, бачите, ось тут не заповнено. Ось тут я посадила монарду. От, а тут дзвоники. І все. Отут кусочок, виходить, геть нема квітів. Є що пересадити, але зараз така жара і посуха, що мені не хочеться цього навіть робити. От, квітне гвоздичка китайська. От, це буде світленьким квітнути. А тут, ой, забула, це багаторічна. Це всього лиш три в мене було, три саджанця. Вийшла така гарненька плюшечка. От. Чомусь лаванда в мене лягає. Я обстригала так її гарно. Ось, але перший кущ піднявся та геть лежить. Ну, нічого. Ось такий він квітничок. Цей дуже мені подобається. Тільки ось тут треба чимось заповнити його. Ось, до речі, гортензія кіушу. Ось на 1 липня ось так вона заклала. Уже, бачите, бутони на квітування. Це з оцих покупних гортензій вона перша заклала квіточки. На інших поки що немає квіточок. А це я ж не сію пітунії, вже в цьому році не сіяла. Але самосівом зійшла в мене пітунія, вже заквітла, дивіться. Це була грядка тюльпанова. Я тоді посадила там пітунії. І ви знаєте, вони такі були нещасні <laughs> ціле літо. А ця ще самосівом зійшла, такий гарненький кущик вийшов. От, бачите. Так що і пітуня самосівом поквітує трошки в мене. А це хочу показати, які вже кущики в мене пампасної трави гарненькі. Недавно вбирала зілля, але поливаю знову трошки. Наросло, треба знову полоти. От. Але вже така вона наразі гарна. І тут в мене такі теж, бачите, оці, це така бордова. Вони самі такі роблять, ну, як кульки. Такі вони. І ось Такі гарненькі. Це я трошки хочу їх продати такими великими кущами, якщо вдасться. Бо в нас, ну, якось так люди привикли не купляти. Напишеш кущ, наприклад, 50 гривень там, чи скільки, не хочуть купляти. Напишеш там 25 якусь паличку, то куплять паличку. Я б лучше, наприклад, такий кущ купила собі. Гарний. От, бачите, які гарні. Це я все хочу на продаж ці кульки. Красивенькі такі вони. І ця грядка під горішком, дівчата, хлопці, я вже не знаю, що мені робити. Це наче й напівтінь. Боже, я не знаю, де взяти тінь. Де взяти тінь, щоб посадити. Подивіться, що робиться з гейхерами. Вони тут просто пропадають. І мене нема де їх посадити. Ця ось, і хости навіть тут не хочуть. Ось. Примули пропали, хоч я постійно поливаю, бачите. Ну, не знаю, нема. І постійно такі, я ж кажу, постійно жарко, і сонце, і посуха. В общем, треба шукати посухостійкі рослини, бо я не знаю. Навіть пересаджує ця гряда вже практично в тіні після обід. Ну, до обід воно спалює все, бачите? І хостам тут не дуже, я так скажу. Ну, зілля гарненько так воно наростає. Бігаю іноді десь злубаю його. От, ось поливаю я вже гортензію знову. Вчора поливала вечором, але на сонці вона, бачите, зразу квіточки геть в'януть. І я вже не знаю, і вона хлорозить, і ось, бачите, тут же поливала, земля мокра, але видно, що їй просто чи жарко, чи під впливом сонячного проміння, вона геть опускає голівоньки свої з квіточками. Ось я кинула, поливаю знову, але, бачите, але толку, можливо, так поверху треба. І брунера теж, ось вже ж мокро, вчора поливала, але теж вона геть, чи їх треба. От. І тут все проливала, моментально все сохне. Ось бачите, і мушу я лити, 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 лити. А з цього місяця піднімають вже ж плату на водичку, я вже не знаю, що робити. Як так бути, як своєї скважини немає. От.
Як з цими рослинками, коли така посуха, виживати? Я не розумію, чому ось всі села пройшли дощі, а в нас Малині там прокрапало трошечки, хай лється. Ось. І все. Я не знаю, і це не перший рік так. Чому так, я не знаю. У нас, може, якісь чи... Не розумію, чого взагалі дощ обходить нас. Це вже так не перший рік. От. Тому, а тут, бачите, наперстяночка квітне довго. Трохи тут полутінь виходить. Але ж, я ж кажу, бачите, не витримують зовсім не гейхери. Я просто, і я не маю куди, я не знаю, куди їх пересадити. У мене нема такої якоїсь геть-геть повної тіні. Наприклад, от даже там убрали ми он пісочок і під горішок. Ну, наприклад, розкопати грядку. То зранку все одно сонечко стає звідти, і воно все одно буде, ну, попадати. Це коли воно переходить після обід, то сюди не попадає. Тому, якщо розкопати за горішком, то буде після обіду не сонце. Ну, єдине, що чекати, як писали мені, розростання моїх кущів. От, гортензії. Ось, можливо, позаду мене ще ж я начеренкувала. Можливо, щось іще посажу позаду. Ще там розкопаю, так, може, так, щоб кругом була ця грядочка. Ось. І так, щоб не в рядок було, так, наприклад, дві гортензії, а там позаду ромашки, можливо, і вуха коронішики посаджу, бо повне сонце, і кажу, теж не дуже добре, так як в нас посуха. От. А от примули вже, ну, що виживе, те й лишиться таке. Ось. Тому треба тако виходити з того, яка вже погода в нас останні роки. Ось бачу, все-таки закладає на квітування. Це чи Pink Diamond. Це мені треба дивитися по зошиту. А ну гляну цю, ця меншенька. Чи буде квітувати?
Поки що не видно, але можливо. О, ну, поки що не видно. Так. Дзвоник я теж не буду обрізати, хай це не гарно виглядає, але хай він насівається. Я бачу там насіннячко, скупчений дзвоник. Хай насівається. В общем, <laughs> буду розмножувати більш такі посухостійкі рослинки. От, і все-таки я ж думала цю гряду якось облагородити, де я ось цю гортензію заливаю. От. Але все-таки це буде все одно, скоріш всього, розсадна грядка для хост тільки. І пересаджу сюди, не знаю вже, гейхери, можливо. Можливо. Уберу ці морознички свої і пересаджу сюди гейхери. Ну, не знаю, так буде поки так. Нема. Це сама така тіньова грядка і все одно, бачите, коли посуха і довго, і дуже жарко, рослинки все одно не витримують. Будемо садити більше злаків, очітків, ну, будемо виходити з того, що маємо. Добре, дякую всім за увагу і до наступної зустрічі в садочку мрії, надії. Всім добра, злагоди, натхнення і мирного неба над головою.